Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами ми приготуємо дуже смачну сирну запіканку. Ось я приготувала усі потрібні мені продукти. Кілограм сиру, три яйця, склянка цукру, пакетик ванільного цукру, п'ять столових ложок манки, родзинки та цукати і один мандарин. Можна брати лимон, можна апельсин, у мене сьогодні мандарин. А далі все дуже просто. Спочатку потрібно збити блендером сир, яйця, цукор і ванільний цукор. Все, сир я збила, ось така виходить кремоподібна маса. І тепер сюди додаємо манку. І вже просто ложкою я зараз перемішаю і залишу на п'ятнадцять хвилин для набухання манки. Минуло п'ятнадцять хвилин. Я додала сюди промиті родзинки, цукати і потерла цедру з мандарина. Зараз знову добре все вимішаю і перекладу у форму. Випікати буду в круглій роз'ємній формі. Я її вистелила пергаментом і виклала туди сирну масу. Добре розрівнюємо, особливо від центру до боків, щоб по центру не утворювався горбик. Можна ще ось так покрутити по часовій стрілці, щоб маса добре розподілилася. Духовка розігріта вже у мене до ста вісімдесяти градусів, будемо випікати. Запіканка випікалась у моїй духовці п'ятдесят хвилин. Ось така гарненька вона вийшла. Залишаю її, щоб вона простигла, а тим часом приготую шоколадну помадку. Шоколадну помадку зробила просто із розтопленого чорного шоколаду. І ще присипала зверху кулінарною посипкою. І ось така виходить запіканочка. Ще покажу вам, як вона виглядає у розрізі. Дуже гарна, така як тортик. І дуже смачна. Ось ми вже спробували. Рекомендую вам приготувати. Дуже смачно. Якщо вам сподобався мій рецепт сирної запіканки, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, а також написати коментар. І будемо далі з вами готувати. Попереду ще багато цікавих та смачних страв. До нових зустрічей!